Коли фронт і тил разом на одній кухні, благодійні. Понад три десятки жінок готували традиційні страви української кухні за старовинними рецептами. Це галицькі палюшки, печення, салати з качиною грудинкою та пиріг із сухофруктами під заварним кремом. На цю кухню мала честь бути запрошена і я. Для чого ці всі жінки зібралися? Чому проект називається «Гастросенси» і куди підуть зібрані гроші, дізнавалася наша Віолета Товкес.
Професійне обладнання та шеф-кухарі, наші мужні захисниці у пікселі, зірки українського шоу-бізнесу та телебачення. Усіх їх на цій кухні зібрав проект «Гастросенси».
Для гастросенсів стали рецепти, які ми знайшли в старовинних українських кулінарних книгах. Чому? Тому що це частина нашої ідентичності.
У проєкті 35 учасниць, усіх поділили на три команди. Перша готує основну страву.
Будемо готувати галицькі палюшки, будемо використовувати творог, будемо використовувати запечену і пюровану картоплю, яйця і борошно.
Уважно слухає кожне слово шефа та старанно вимішує тісто Тетяна, переселенка зі Сходу. Каже, навчитися готувати саме палюшки – її мрія.
Я давно мріяла, стільки рецептів перешукала, ну ось, щастя.
Зараз на обличчі Тетяни усмішка, утім кілька хвилин тому на очах бриніли сльози, адже усі думки поруч із сином. Його голос жінка не чула із травня 22-го.
Мій син був на захисті Маріуполя, він вийшов в полон з Азовсталі. Тільки знаю, що він знаходиться на окупованих територіях. Де точно, я не знаю, бо їх перевозять. Це чорний день, і моє серце не відчуває нічого.
Та від важких думок, каже Тетяна, рятує кухня. Відколи син у полоні, у неї відкрилися нові кулінарні таланти.
У мене мрія є сварити дитині суп. Багато нового вже вивчила, навчилася. Я випікаю хліб бездріжджовий. Чомусь мені хочеться, коли він повернеться, все новеньке, щоб, не знаю, смачненьке, гарненьке, щоб було.
А співачка Марія Бурмака галицькі палюшки готувати уже вміє, тож обрала другу команду, де готують качку.
Приготуємо салат з качиною грудкою, карамелізованим буряком, маринованою грушею та соусом емульсією з ягідного пюре.
За що ми любимо готувати і кулінарію? За те, що ти відразу бачиш результати своєї праці, і ти можеш посмакувати, це смачно. І це теж, ну, це теж психотерапія. З качкою завжди в мене були питання, і я сподіваюся, сьогодні я навчуся її робити класно.
Справи кухарські не дуже до вподоби цій світловолосій дівчині. Її хобі інше – нищити ворога. Вправно помішує буряк оператор БПЛА Гілка. На її рахунку вже понад 100 збитих цілей. Пані Гілко, розкажіть нам, як відбувається цей процес збиття ворожих танків?
Легше, ніж випарювати воду з буряка. Я не знаю, хто сказав, що місце жінки на кухні, місце жінки там, де вона має бути. Ну, я на кухні можу їсти, готувати це не моє. А от бити техніку мені подобається.
У цивільному житті Гілка – спеціаліст із реклами. У війську ж із першого дня повномасштабного вторгнення. Каже, керувати ударним безпілотником – її місія.
Кожен виїзд на роботу, він особливий, і з кожною вбитою технікою ти розумієш, що вона не вб'є когось з наших.
Зірка українського телебачення Тетяна Висоцька також долучається до цього проекту. Пані Тетяно, чому вирішили сьогодні прийти і що для вас особисто означає цей проект?
Я думаю, що це просто унікальна ідея, тому що ми крізь нашу кухню українську, у пошуку ідентичності, ми шукаємо наші спільні інтереси, наші якісь точки дотику, враховуючи, що все-таки, знаєте, тил і фронт – це різні речі. І дуже важливо не втрачати оцей зв'язок, підтримувати одне одного, а тим більше, що тил взагалі просто має це робити.
Про взаємодію тилу і фронту телеведуча добре знає і не лише із матеріалів новин. Її чоловік, випусковий редактор «Вікон», узяв зброю до рук із перших днів повномасштабного вторгнення.
Я в один момент стала берегиною дітей двох родин з Херсона, там окупація, лежачі батьки, інші виїжджають, тобто і все. І ти маєш тримати оцей тил буквально.
У кожної з цих жінок свій біль, своя оборона і своя місія. Та проєкт «Гастросенси» має на меті усіх об'єднати і хоча б на кілька годин дати змогу відволіктися. Тарілки розставлені, страви декоровані. Після плідної праці дівчата куштують свої кулінарні шедеври і діляться враженнями.
Дуже смачно. І я запам'ятала всі ходи, все, що треба робити. Я вже написала своїм рідним, що я вам теж це приготую.
Вдалося вам?
Дуже вдалося. Я тепер все знаю, тепер все вивчила і буду готувати сину і будущим своїм онукам. Я дуже буваю рідко щаслива, але в цю мить я дуже щаслива і дуже вдячна за цей захід.
Усі виручені від івенту кошти передадуть на благодійність.
Вони йдуть на придбання потрібних речей, які будуть передані підрозділам, в яких служать дівчата військовослужбовці. Все задля перемоги, все задля захисту дівчат.
Це заключний захід у межах осіннього проєкту «Гастросенси». Утім, зовсім скоро стартує зимовий. Віолета Товкес, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.